Давайте послухаємо.
На нього санкції наклали. Ну, коли сказали, що до Порошенка застосовані норми фіто і ветеринарного <laughs> контролю, або Порошенко, напевне, кораблем буде кудись там проходити, от сам перетвориться в корабель. Ну, я не знаю, по-моєму, там лікарі на Кульпаркові, про нас у Львові, ну, однозначно потребують вивчити феномен цієї конкретної особи. А якщо вже серйозніше говорити, то на більшість запитань адвокатів, що стосувалося і Порошенка, що стосувалося засідання РНБО, голосування, відповіді на ті питання, хто як голосував, хто що робив, які документи розглядалися, яке співвідношення голосів було, не було жодної відповіді. І, ну, ця особа абсолютно некомпетентна представляти президента, бо вона не може і не хоче, можливо, надати відповіді на елементарні запитання, які мали би бути подані в усіх матеріалах суду вже і одразу. Ну, просто.
Ну, в мене є все-таки підозра, що це є позиція Зеленського, і вона виписана просто от в такому хамському цинічному тоні.
Я не знаю, чи це можна назвати позицією. Після вживання можливих окремих якихось засобів, там може бути, ну, взагалі НЛО присутнє. Давайте ми і на НЛО санкції накладемо, бо вони можуть десь там бути недисциплінованими <laughs> стосовно Зеленського. Ну, я перепрошую, це бред. Це бред сивої кобили. І це нам зараз впарюють як основу функціонування нібито правової держави.
Ну, насправді це дуже серйозний і страшний сигнал для країни.
Так?
Це серйозний, вибачте, нарцисизм президента не може ставати підставою для руйнування правової основи держави. Ну, це якими можуть бути наслідки, Софія?
Якщо ми це не переборемо, то мені видається, що концтабір Московської Федерації буде нам ще здаватися раєм. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що український народ, який нарешті почав вимагати правду і щоб його чули, що він буде зупиняти ці всі речі. На жаль, ми це все зупиняємо тільки великою кров'ю традиційно, якщо подивитися в історичному розрізі. Дуже би не хотілося, щоб треба було кров'ю виборювати цілісність і адекватність держави всередині держави. Ми і так достатньо крові проливаємо у боротьбі з зовнішнім ворогом. Але я з 19-го року говорю, що Зеленський трошки не на ту державу працює. І те, що він зараз витворяє щодо Порошенка, ну це свідчить не просто про неадекватність, це свідчить про бажання знищити все на догоду йому. А йому, по-моєму, влаштовує Путін і Совєтський Союз.
Вибачте, напевно, не буде чогось такого дуже оптимістичного.
Пані Софія, розкажіть, будь ласка, що за історія з ветеринарним контролем? Чому прозвучало це серед запитань Петра Олексійовича? І до чого тут ветеринарний контроль до санкцій?
Тому що якщо подивитися, які санкції накладені на Петра Порошенка, там є тотально скопіпащені санкції, які накладалися безпосередньо на Московську Федерацію згідно з законом про санкції, які були прийняті за часів Петра Порошенка. А там стосувалося і кораблів, і ветеринарного, і фітоконтролю, і всіх сфер життєдіяльності, де ми могли стикатися з Московською Федерацією. Чи то працівники РНБО, Кабміну, Офісу президента були настільки некомпетентні, що вони копіпаст просто зробили? Ні, ну це для них традиційно красти законопроекти копіпастом. Ну, на санкціях мали би бути, можливо, би трошечки якісь адекватніші. Бачу, що тут я занадто оптимістична щодо них. Але, ну, Порошенкові наклали там санкції по фітосанітарному контролю, по проходженню кораблів і, зокрема, воєнних кораблів, по там різних інших перипетіях, ну там в законі все це прописано. І вони наголошують, що це все є адекватно, що це все ок, що це все нормально і застосовно. І на запитання адвокатів, чи це адекватно, ну, представниця Офісу президента, яка є самопредставництво Зеленського, тобто їй задавалися питання як Зеленському, як президенту України, вона від імені Зеленського сказала, що все ок, гіп-гіп, ура. І на запитання, як позбавлення нагород може допомогти обороноздатності держави, вона теж не спромоглася відповісти.
А це, мабуть, все було одним пакетом. Під ключ.
Напевно, все було одним пакетом. Ну, насправді, я тут ще раз повертаюсь до цього маразму про виховання і дисциплінування Порошенка, щоб він десь там щось не зробив. Ну, правильно, Порошенко посмів Зеленському говорити правду. Порошенко посмів здати аналізи, а Зеленський їх не здав. Сховався, напевно, було що ховати. Зеленський будував холєра дороги, щоб допомогти Московській Федерації зайти на нашу територію безперешкодно, а Порошенко кричав, що цього робити не можна. Ну, і, напевно, Порошенко здійснює просто страшні зрадницькі дії, допомагаючи українській армії. Ну, напевно, Зеленський хоче допомогти іншій армії, явно не українській. Ну, дивіться, це насправді все є дуже страшно. І от, маючи нагоду звернутися, я хотіла би просити людей уважніше пильнувати за цим процесом. Тому що цей процес не Порошенка. Це є процес про демократію, про верховенство права або його відсутність, і про те, Як Зеленський знищує все, до чого безпосередньо доторкається. Знаєте, напевно, такий офтопчик, не знаю, чи це для телебачення буде окей. Є такий американський фільм, якщо не помиляюся, з Ніколасом Кейджем, чи «Вогняний вершник», чи «Вершник без голови», про дядька, який мав спокутувати свої провини, і в результаті...
Так, щось примарний вершник чи якось так.
Примарний вершник, так. І там був такий персонаж від диявола, який до чого не доторкався, все починало гнити. Ну, ви розумієте, от до чого би не доторкнувся зараз Зеленський, починає гнити і розпадатися. Найстрашніше, що він зараз доторкнутий до нашої держави.
Дякуємо дуже. Зараз підемо поспілкуємося.